Вітаю, шановні експерти рослинного світу! Сьогодні ми зануримося у захоплюючий світ автоматизації догляду за кімнатними рослинами. Чи хтось з вас коли-небудь був настільки зайнятий, що не мав часу поливати своїх зелених друзів? Або ви відчували, що ваші рослини не отримують достатньо уваги? Чи задумувалися ви коли-небудь, як можна за допомогою сучасних технологій спростити процес догляду за рослинами? Які інструменти та технології можна застосувати для автоматизації цього процесу? І чи можливо, що найближчим часом ми побачимо робота-садівника, який буде поливати рослини та спілкуватися з ними? Давайте разом здійснимо подорож у світ рослин та дізнаємося, як сучасні технології можуть полегшити наше повсякденне життя, зокрема, догляд за рослинами. А що таке автоматизований догляд за рослинами? Автоматизований догляд за рослинами – це використання різних технологій, таких як автополив, автоматичне дозування рідких добрив, контроль вологості та освітлення для забезпечення оптимальних умов для росту та розвитку рослин у приміщенні. Це може включати в себе використання спеціальних датчиків, програмованих систем керування та інших пристроїв, які автоматично реагують на зміни у середовищі росту рослин. Автоматизований догляд за рослинами означає здатність пристрою доглядати за рослинами практично без втручання людини. З того дня, як люди вперше одомашнили рослини, вони намагалися знайти методи їх вирощування з меншими ресурсами, кращими врожаями та швидшими темпами. З цією метою ми тисячоліттями експериментували з різними техніками та інструментами. І прогрес, якого ми досягли у цьому відношенні, просто неймовірний. Ще кілька сотень років тому наші врожаї безпосередньо залежали від погоди та сезону. А сьогодні ми можемо вирощувати їжу цілий рік у місцях, де це ніколи не було можливо завдяки автоматизованим вертикальним фермам. За прогнозами вчених, до кінця цього століття населення Землі збільшиться до одинадцяти мільярдів жителів, і всіх їх потрібно буде чимось годувати. Проблему зможуть вирішити вертикальні ферми – одна з передових технологій сільського господарства, яка сьогодні переживає справжній бум. Технологію ярусного вирощування рослин створили, аби зменшити голод через перенаселення планети.
Вертикальні ферми займають менше площі, економлять ресурси, врожаї в них більші і не залежать від погоди. Що ж таке вертикальна ферма? Вертикальна ферма – це спеціальна система вирощування рослин, яка використовує вертикальні структури для збільшення обсягу виробництва на обмеженій площі, зазвичай в умовах міського середовища. Вертикальна ферма – це сучасний метод вирощування рослин, коли вони не вирощуються у традиційних горщиках або на городах, а замість цього вони вирощуються на спеціальних вертикальних структурах. Це може бути велика, спеціально обладнана будівля, де рослини ростуть на стелажах одна над одною, отримуючи необхідне світло, воду та поживні речовини з використанням спеціальних систем автоматизації. Вертикальні ферми дозволяють вирощувати багато рослин на невеликій площі, зменшуючи споживання води та забезпечуючи стабільний врожай протягом усього року. Це теплиця з багатоярусним розташуванням рослин. Вона нафарширована високими технологіями, які контролюють клімат, воду та освітлення. Такі ферми можна розмістити не тільки на землі, а й на даху та в підвалі. Їх розмір від метрової шафи чи вантажного контейнера до великого тепличного комплексу. Головні переваги – економне використання площі й води, незалежність від погоди, прискорене дозрівання культур та можливість збирати врожаї цілий рік. Рослини ростуть не в ґрунті, їх вирощують методами гідропоніки, аквапоніки й аеропоніки. Пестициди не застосовуються, завдяки чому продукція екологічно чиста. Гідропоніка – це метод вирощування рослин, при якому коріння рослин знаходиться у воді, а не в ґрунті. З давньогрецької гідровода і понос робота, в результаті отримуємо переклад робочий розчин. Рослини отримують необхідні поживні речовини через воду, яка зазвичай містить розчинені мінеральні речовини. Усередині самих ферм автоматизовані маніпулятори та ліфти здійснюють механічні рухи та готують рослини до процесу збору врожаю. Основна мета або стратегія гідропонного садівництва полягає в тому, щоб керувати ростом рослин шляхом точного вимірювання води та поживних речовин. Пам'ятаючи про ці цілі, садівники зазвичай можуть очікувати наступних переваг серед інших від вирощування в гідропонній системі: економія води, економія поживних речовин та економія праці.
Розумний сад – це ідея використання технологій для автоматизації та оптимізації процесів вирощування рослин. Це може включати в себе використання мікроконтролерів, датчиків, систем автополиву, систем контролю, освітлення та інші технології для створення оптимальних умов для росту рослин. Розумний сад дозволяє забезпечити ефективне використання води, добрив та енергії, підвищити врожайність та знизити витрати на утримання саду. Гідропонічна система складається з резервуара з водою, це контейнер, де зберігається вода, яка використовується для живлення рослин. Насоса. Насос використовується для перекачування води з резервуара до рослин. Трубопровідна система – це система трубок і фітингів, яка розподіляє воду з резервуара до кожної рослини. Тримачів рослин – це спеціальні конструкції, які утримують рослини над водою, щоб їх корені могли занурюватися в воду. Помпи повернення – ця помпа використовується для повернення води з рослин до резервуара. Фільтра. Фільтр використовується для очищення води від забруднень і залишків рослин. Добрив. Добрива додаються до води, щоб забезпечити рослини необхідними поживними речовинами. Освітлення. Гідропонічні системи часто використовують штучне освітлення, щоб забезпечити рослинам достатню кількість світла для фотосинтезу. Контролерів. Контролери використовуються для автоматизації процесу гідропонічної системи, включаючи регулювання рівня води, освітлення і добрив. Контролер в гідропонічній системі – це електронний пристрій, який відповідає за автоматизацію та регулювання різних аспектів системи, таких як рівень води, освітлення, добрива тощо. Контролер може мати різні функції, такі як управління насосами, таймери для освітлення, моніторинг та підтримка оптимальних рівнів поживних речовин у воді, а також ведення журналу даних для моніторингу та аналізу. Це загальна схема будови гідропонічної системи. Залежно від конкретного типу гідропонічної системи можуть бути додаткові компоненти або варіації в цій схемі. Мікроконтролери – це невеликі вбудовані обчислювальні пристрої, які призначені для керування різними процесами в електронних пристроях. Вони можуть бути програмовані для виконання різних завдань, таких як зчитування даних з датчиків, керування рівнем води, освітлення та іншими аспектами рослинного вирощування. Датчики – це пристрої, що призначені для збору різноманітних даних з оточуючого середовища.
У вирощуванні рослин вони можуть вимірювати рівень вологості, температуру, рівень освітлення, рівень поживних речовин у воді та інші параметри, які важливі для здоров'я рослин. Аеропоніка – це ще один метод вирощування рослин, при якому коріння рослин знаходиться у повітрі, і поживні речовини подаються за допомогою туману або спеціальних розпилювачів. Додатковий кисень, якому вони піддаються, призводить до швидшого росту. Природні поживні речовини, наприклад, азот, фосфор і калій, додаються до центрального резервуару разом із водою. Резервуарний розчин ідеально зберігається при температурі п'ятнадцять-двадцять градусів за Цельсієм, щоб максимізувати швидкість поглинання рослиною та зменшити ризик розвитку бактерій. Потім багатий поживними речовинами розчин подається по системі у вигляді туману або крапель через точно визначені проміжки часу, живлячи відкриті корені рослин усім, що їм потрібно для росту. Аквапоніка – це метод вирощування рослин, який поєднує гідропоніку, вирощування рослин у воді без ґрунту, з аквакультурою, вирощування риби чи інших водяних організмів. У системі аквапоніки вода, яка використовується для вирощування рослин, також використовується для вирощування риби, а відходи риби використовуються як джерело живлення для рослин. Цей метод вирощування є екологічно чистим, оскільки він дозволяє створити замкнуту екосистему, де відходи одного процесу використовуються як ресурс для іншого та в якій є ключовими три типи живих організмів – водні тварини, зазвичай риби, рослини і бактерії. Кожен з цих методів має свої переваги та допомагає забезпечити стабільне виробництво продуктів харчування у різних умовах. Багато людей стикаються з ситуацією, коли нема на кого залишити полив квітів під час відпустки. Тому багато хто задається питанням, як зробити автополив кімнатних рослин. Вирішити таку ситуацію допоможуть системи автоматичного поливу. Горщик з автополивом своїми руками можна зробити таким способом. Автополив з пластикової пляшки. Крок перший. Візьміть пластикову пляшку і зробіть невеликі отвори у верхній половині. Потім розріжте пляшку навпіл і переконайтеся, що всі отвори знаходяться у верхній частині пляшки. Крок другий. У кришці пляшки зробіть отвір і вставте в нього шматок фетру або бавовняної тканини.
Крок третій. Переверніть верхню частину пляшки догори дном і покладіть її в нижню. Довжина тканини повинна торкатися дна пляшки і трохи виступати зверху. Крок четвертий. На дно пляшки додайте стільки води, щоб тканина повністю просочилася. Крок п'ятий. Наповніть верхню частину пляшки ґрунтом. Перейдіть за посиланням під відео або відскануйте ку ар-код та виконайте тест, який допоможе перевірити ваші знання. Зосередьтеся, у вас все вийде чудово. Бажаю вам успіху!